Всім привіт! З вами я, Diamond Pixel. І та, я вже тут збудував, тому що в мене обірвалася зйомка. Але я можу показати, що тут я побудував. Перше я тут факела розстав, скрині. Вот тут армор-стенди. Отут теж факела, ліжко, а тут рычаг. Оп, що він робить? І хтось падає в лаву. Я зараз вам покажу, як це робити. Во. Отут є редстоун і оцей от липкий поршень. І він рухає оце. Йо-моє, мені треба діжку взяти. Дошку, тобто, з дуба. Так, ідемо далі наверх. Отут є теж ловушка, тут ковдрик. Во, тут верстак, пічки різні. Отут може зачарувати речі. Тут остальне. Отут може во, отак от зробити і вийти. І отак от. Або назад закритися, отак. Ну, я закрию, бо я поки що тут не буду стояти. Так, тепер піднімаюся. Ну тут просто отак от. Стоп, що це за звук? Чекайте.
Що з тобою? Що з тобою зробити? Що з тобою зробити?
Звідки в нього командний блок?
Що з тобою зробити?
Добре, я лечу далі. Слухайте, глядачі, я походу так думаю, що він хоче помститися. Ну, пам'ятаєте 5 способів, як затролити друга? Коротше, він, походу, хоче помститись. Тому я швидесенько тут зараз буду будувати. Блін, я ж надіюся, він ще не прийде до мене. Окей, треба будувати швидесенько, бо я боюсь, що він може зробити з тим командним блоком. Це взагалі що тільки що був за звук? Йо-майо, що тут твориться? Окей, будую далі. Мені ніби чується, чи він не сміється, чи ні. А може він згадав шутку якусь? А може послухаю? Іду послухаю, яку він шутку згадав.
Що ти мені розказував? А друг, як там друг розказував?
А я йому розказував шутку про 300 з попу тракториста.
300, поцілуй жопку, 300.
Окей, я йду розливати лаву тепер. Зараз я от тут заберу всі блоки. Во, я все от зробив отут. Зараз я оці от речі мені вже не потрібні. І я от хочу от тут зробити прохід. Ну, бо ви ж не хочете отак в лаву і вмирати завжди. От зараз ми зробимо тайник. А ну, послухаємо, чи він щось там говорить.
Ой.
Так, а ну, що там говорить алмазна паутинка?
Так. То не підходить. Ні, то не підходить.
Не можу брати.
Я знаю. Може, свого братана забрати креатив?
Ліна, треба швидесенько будувати. А, так, ну. Так як я знімаю відео по 10 хвилин, він може і в кінці відео прийде. Поки не розібереться, як це зробити, бо з командним блоком взагалі-то складно. Ну, це все робити. А, я горю! Я горю! <laughs> Він що, вже навчився користуватися командним блоком, чи що? Чи він вже якось собі получив адміністрацію? Він ж. Стоп, стоп, стоп. Стоп, ну не може бути таке, що він оце все зміг зробити. Чи він це все написав? Що? Що це таке? Ні, мої речі. Ай, я тепер ще не маю речей від захисту. Що мені тепер робити? Він що, сміється з мене? Зараз послухаю.
Так. Ой, що я роблю? Сміхота. Може, ще раз? Оп. Оп.
Най, ну і що мені робити тепер? Ну я ж надіюсь, я встигну взяти речі, ніж він ще відключить креатив. Так, давайте я зараз добудую от цей тайник і я покажу, що я зробив. Вот, я от зробив от. Во, отут є вхід зараз. Во, отут є таблички. Зараз.
Підпишись, постав лайк, постав дзвіночок. Ну, щоб знати, коли в мене відео вийшло. Вот, тут є вода. На, йо-майо. Зараз. О! Отут є ловушки. Перша. Ну, ви знаєте. То, що там було наверху у мене. Так, отут треба от. А, точно, треба вже вам показати. Ну, коротше, тут. Тут все редстоуном, тільки я верхній чогось не зробив. Ну як, один. От оцей от працює. От я можу показати. Во, вони от скидають в лаву. А отут повинна бути драбинка. Ну і люк можна ще покласти. А ну-ка, він ще там? Алмазна паутинка. Стоп, звідки тут командний блок? Він що, вже збирався мені виключити креатив? Але він втікнув. Це якось дуже дивно. Ну окей, з вами був я, Diamond Pixel. Підписуйтесь, ставте лайки, щоб в мене була мотивація знімати відео. Бо я вже ніби вже говорив чи ні. І всім па-па!